Ну, звісно. Оце зараз оце новості. Папа дав Кайрюша, але це комарине бревно. Угу. Угу. Пустить чи не пустить? Пустить, Кайра завжди поступається. О, починається дощик. Воно, воно, воно. Що це? Ага. Угу. Комара, ну ти вперта, блін. Це моє бревно, скажи, якого папа його трогав, дав мамі. Да? Чи скажи, він трогав моє бревно? Дай я беру цю травінку. Ну, ну, да, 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 да. Вас хоч запрягай. Це доця й мама. Поступися матері. Камара. Ага. Молоде, дурне. Кайра в твоєму возрасті вже розумна собака була. Мудра. Кайра така, а, ну її. <laughs> Кайра така, з нею воювати, ну її. Ума нема. Молодець.